Mazda три, дев'ятнадцятий рік. Е, замінюємо блок. Стояв отакий блок, він не підходить до машини. Зараз ми ставимо е, і підшиваємо той, що треба, блок. Так, сідаємо в машину. Так, для цього нам потрібно буде два ключі. Так, заходимо. Так, у нас опізнався він номер. Я вже залив він номер, змінив він номер в мозгах на той, що потрібен. Так, заходимо. В нас не заводиться зараз машина, бо треба підшити новий блок керування. Так, підходить, підходить. Так, заходимо. Безключова калібровка ключа. Так, зброс параметрів. Так, так, ми замінили P C M. Запалення включено. Так, зараз він вичитає блоки і дасть нам їх підшити. Так, все, чекаємо сім хвилин, потім будемо підшивати ключі. Повернусь, як буде вже ближче до фіналу. Так, ну що ж, продовжуємо. Пройшло майже сім хвилин. Вона вже посигналила. Зараз від нас буде потребувати підшити два ключа. Ключі. Так, синхронізація пройшла успішно. Так, якщо ми міняли старт-стоп, то треба два ключа. А, а ми не міняли старт-стоп, тоді нам не треба ключі підшивати. Тоді все, виходить, що Ключа одного достатньо, і ми можемо запускати машину. Так, цей ключ працює. Ну що, з Богом. Все. Так, підшили ключ, висить А Б С, помилка. А чого висить, не зрозуміло. Ну, далі будемо розбиратися.